У Музеї історії міста Кам'янське в рамках нового проєкту «Літня школа гідів» відбувся черговий воркшоп «Я розповім тобі про свій край», де учасники з Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської областей та Кам'янського ділилися наративами про свої краї. Враження від перших занять відслідковувала наша знімальна група.
У холі музею історії міста Кам'янське багатолюдно. Хлопці та дівчата у переважній більшості 14-18 років прийшли на заняття літньої школи гідів. Директорка музею Наталія Буланова ділиться. Результати першого воркшопу приємно вразили. Діти вмотивовані новим захопленням.
Учні цієї школи мали тренінг за участю психолога Олени Клименко, коли вони всі сіли в коло і кожен ділився своїми емоціями, своїми страхами, своїми надіями і мріями. Також відбувся воркшоп «Як розговорити предмет». Музейні співробітники розповіли про те, що музейний предмет має полісемантичність, тобто він багатозначний. Це є та частина, яка видима, і та частина, яка невидима.
Ця зустріч обіцяє бути не менш цікавою. Знайомимося із Михайлом. Хлопцю 16 років, і він із Краматорська, дистанційно навчається у місцевому фаховому коледжі.
Я цікавлюсь сам історією, це історія як моє хобі взагалі. Тому я коли побачив в інтернеті, що є набор у літню школу гідів, тому я в неї записався. Мене це зацікавило. А також тому, що хочу познайомитися з більш цікавими людьми, які теж захоплюються історією.
Михайло зізнається, історією захоплюється з першого класу, тож не дивно, що за рік проживання в Кам'янському вже досконало вивчив історію міста в ХХ столітті та в період Другої світової війни. Тепер хоче, щоб і про його рідний Краматорськ дізналися більше.
На презентації про Краматорськ я розкажу про зв'язок Краматорська з Кам'янським, його короткий огляд історії від давніх часів до сучасності та розкажу окремо про війну, як війна вплинула на сам Краматорськ. Ну і більш детально ж розкажу про зв'язок самого Краматорська з Кам'янським.
А от Ельза Ревенко прийшла на захід із подругою Софією. Дівчина уродженка Кам'янського, але якийсь час проживала в Миколаєві, тож розповіла саме про це місто.
Саме конкретні місця я не буду розказувати, просто розкажу трішки про економіку міста, трішечки про освіту, чим Миколаїв гордиться, так сказати, можна. Дуже люблю подорожувати, кудись їздити, фотографувати дуже люблю різні міста. От 2 серпня буде, то дуже хочу поїхати подивитись нове щось, дізнатися.
Першою своє місто презентувала Анжеліка з Авдіївки. Далі харизмою захопив зал Микита Петухов.
Пізніше з Романківської застави, з перших поселенців, сформувався хутір. Ну, це теж одна з версій формування.
Змістовно і цікаво, за словами слухачів, розповів про Краматорськ вже знайомий нам Михайло. До речі, перед всіма присутніми після завершення виступів учасників було нелегке завдання – обрати 5 кращих промовців.
По грудень 1918 року Краматорськ входив до складу гетьманату.
Павла Скоропадського. Після антигетьманського повстання Краматорськ ненадовго перейшов під владу директорії УНР. Але через поразку УНР він перейшов до складу СРСР.
Наталія Буланова акцентувала увагу на важливості воркшопу, адже учасники розповідали про ті історичні місця, які зафіксувалися у їхній пам'яті, але які вони змушені були покинути, знайшовши у Кам'янському свою нову малу батьківщину.
Мені дуже імпонує щирість. Навіть якщо ці розповіді не є дуже фаховими, тому що учасники літньої школи, вони не є істориками, але вони розповідають безпосередньо і щиро, вони діляться своїми емоціями. І також вони розказують те, що у них найбільше зафіксувалось в пам'яті. Це дуже важливо. Створювати такий пам'ятєвий дискурс.
Наступний захід відбудеться вже цієї суботи і буде не менш пізнавальним та насиченим, адже на учасників чекатиме історичний квест в експозиції музею від давніх слов'ян до сучасності. Нагадаємо, що проєкт «Літня школа гідів» реалізується за фінансової підтримки програмою Culture Helps, яка імплементується громадською організацією «Інша освіта» спільно з ЗУЗА за підтримки Європейського Союзу.